Оксаночка, привіт!
Привіт, Юра.
Дякую величезне, що ти погодилася дати інтерв'ю щодо е, твоєї участі в програмі «Універсальний детокс» і за те, що прийняла участь в програмі.
І я тобі дякую. Мені дуже приємно.
Дякую, дякую. Да, в мене є декілька питань для тебе. А, перше питання: чому ти вирішила прийняти участь у програмі «Універсальний детокс»? Що саме для тебе ця програма?
Е, Чому при... побачила рекламу в Фейсбуці, знаючи тебе, Юра, вже певний період часу, ми вже спілкувалися е, раніше по відео, на відеоконференціях, і мені дуже е, сподобалося спілкування з тобою. І так як ми пройшли вже новорічні свята, різдвяні свята, набрали трошки ваги, лишніх калорій, і весна скоро, спіднички, і хочеться виглядати гарно і бути здоровою.
Ага.
І мене зацікавила ця програма. Ми якби з нашою луцькою командою, нас четверо було. Ми так між собою обговорили це і вирішили приєднатися до цього заходу. Ну, передусім, це здоров'я, якби привести себе до гарного стану на весну. І, і ще мене зацікавило психологічні такі тези, які звучали раніше якби в Фейсбуці, і теж є зараз в Україні у нас така складна ситуація, що треба працювати над своїм ментальним здоров'ям. <laughs>
Так, так. Дякую за твою відповідь. І м, цікаві, цікаві в тебе а, якби вподобання. І це дуже гарна мотивація для того, щоб е, да, розпочати е, рухатися, да, здоровішати.
Так.
А, так, друге питання. Друге питання. Які звички е, ти вже впровадила е, в собі для себе? Е, які відкриття в собі ти зробила протягом цих звичок?
Мгм.
Е, що ти дізналася, і які звички дивишся ще там вперед, що їх треба опрацьовувати, опановувати? А, от на зараз, які в тебе вже є відчуття, відкриття і привички, звички, які вже легко для тебе?
Дякую за запитання. Е, значить, е, відмовилася взагалі від цукру, взагалі, е, від алкоголю.
Як так? <laughs>
Мотивація. Е, м, Далі м, зранку у мене тепер зарядка. Кожен ранок. Е, Навіть якщо в мене буває такі, м, що геть-геть по часу мені е, мало часу до виходу на роботу, тому що я працюю кожного дня, то я хоча б стараюся одну вправу зробити, але стараюся зробити хоча б щось. Тобто е, вже такі в мене якби ціль є, і треба м, якби слідувати цій програмі. Е, Почала обливатися. Е, Почала обливатися <laughs> холодною водою. Да, да. Е, Хотіла по два рази холодною, але кажу, мені поки що мені одною тож е, якби ще так м, драйвово. Але кожного дня, тобто і зранку, зранку закінчую холодною водою, а з вечора е, гарячою, теплою. Е, Це такі звички. М, Багато їм овочів, салатів. М, не- М'ясо взагалі не споживаю, тим більше зараз от починається піст, і це буде теж якби таким гарним, ем, якби доповнюючим таким стимулом. І, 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 і якось так м, з водою не дуже, ну якби вод, м, я раніше дуже багато води пила, зараз в зв'язку з тим, що дуже холодно, на роботі прохолодно, і перейшли більше на чаї. Трав'яні чаї, м, е, фруктові чаї, да, Надюшка нам приносить малинку напарену.
Це, це чудово, чудово.
Так. І какао мені е, з- якби с- смакує, да, багато раніше більше пила кави, а м, останнім часом мені от зайшло какао. Е, Хоча на роботі теж з дівчатами ми собі, в нас є такий м, <laughs> колектив, збираємось на каву, по- поспілкуємось і такі, якби такі, такі, такі е, ідуть позитивні якби шляхи до того, що я собі на, запланувала.
Мгм.
Е, Ще щось там.
Е, Да, ще питання. Дякую тобі за відповідь і за те, що ти вже почала впроваджувати, і те, що ти почуваєшся е, добре. Особливо мені сподобалось, що ти вирішила хоча б одну якусь е, вправу, наприклад, якщо в тебе навіть не вистачає часу, або розпочати контрастні процедури, навіть е, якщо це буде тільки трішечки, але ти вже впроваджуєш це, і спочатку ти впроваджуєш звичку, а потім вже звичка впроваджує тебе. Тобто ми стаємо вже особистістю за допомогою звички. От які звички ти плануєш опановувати, які ти знаєш, що хочеш, що потрібні, але треба ще більше часу, щоб ем, опанувати їх?
Е, Ще звички м, вести щоденник, е, е, по- подячний, <laughs> подяки.
Мгм.
Е, Це що в мене якби в процесі. І м, м, що ще? Ну, я е, більше мені, от м, я думала е, до програми, що в мене фізична така м, е, краща форма, а м, ще перед е, ковідом ходила дуже довгий період часу в зал на тренування, в басейн. Я дуже на, на протязі трьох років займалася, а потім ковід, потім війна. І так, ну це розумієш, це так якби це, але м, так трошки м, фізичне навантаження якби не сильно є складне, да, в цих вправах, тому що ну, я беру такі, щоб мені було комфортно. Тому що м, коли береш комфортні собі, е, комфортні вправи, то завжди можна вдосконалюватися. Як ж візьмеш за, за складне, то потім через певний час, а, воно мені заскладно, я не буду робити.
Так, так.
Ну, то я вирішила починати з простішого. І, ну, більше на фізичне навантаження, я тим більше весна йде, е, сонечко присвічує, і вже хочеться десь і більше пройтися, прогулятися, м, позайматися. Тобто сонце стимулює також, бо як е, холодно, хмари, сніг не, не особо. <laughs> Так.
Так, так.
І
Ну, е, е, я згоден з тобою, що е, навколишнє середовище також нам е, нагадує про певні е, якби, нюанси, про певні adjustments. Я маю на увазі, е, як нам відкоригувати е, інколи і навіть не тільки там свій день, а й тиждень, і місяць ми вже плануємо заздалегідь, е, яким чином ми будемо е, робити і що, яка в нас буде рутина е, щодо звичок, щодо якихось там, е, щодо якоїсь поведінки.
Так, я згоден з тобою, що ти думаєш там про скоро літо, або зараз там дуже холодно, е, і адаптуємося, менше п'ємо холодної води, більше п'ємо гарячих чаїв. <laughs> Так.
Так.
Так, дякую тобі за а, твою відповідь. І е, ще е, питаннячко передостаннє. А, я, яким чином втілення цих звичок, опанування цих звичок е, на сьогодні, яким чином це змінить твоє життя в майбутньому? Навіщо ти це робиш?
Перш за все, заради свого здоров'я, тому що я бачу, поряд знаходяться в моєму оточенні є доросліші такі дівчата, будемо говорити, і які вже, ну, не не, з ногами проблеми, з серцем проблеми. І я розумію, що прийде певний період часу, і хочеться бути здоровим не тільки зараз, а й через десять років, і через двадцять років. І не хочеться, щоб мені хтось приносив цей, ту шклянку води, а мені хочеться, щоб я сама воду собі могла принести. І якби основний стимул – це вже зараз, я думаю про те, щоб бути здоровою і в подальшому, тому що хочу жити довго, щасливо і, і бути здоровою в дорослому віці.
Так.
Тому що от в мене мама зараз, я вже розповідала, дев'яносто чотири роки, і вона от майже два роки була лежача, зараз потрошки почала ходити. І дивлячись на неї, я бачу, наскільки це складно для оточуючих. І для нас, рідних, це дуже якби обтяжливо з однієї сторони, а і беру якби для себе те, що я хочу, щоб в мене було
Так.
краще. Краще.
Так, так, так. Ну, це величезний, е, це величезний для тебе такий е, е, кредит здоров'я, е, тому що розуміти, що в тебе є можливість дуже гарні гени, е, жити довго. Саме головне, яким чином так ти зможеш е, інвестувати в своє здоров'я щодо своїх звичок на кожен день, яким чином ти можеш покращити це. Ми, звісно, не знаємо е, майбутнього, ми можемо робити тільки е, максимум сьогодення, якісь е, Постійний прогрес, потрошку рухатися до удосконалення. Так, і величезно тобі дякую, що ти береш на себе таку відповідальність, щоб бути в гарному стані, бути в ресурсному стані, такому відчутті оптимального здоров'я. Дякую тобі за відповідальність таку. Що
А ще хочу сказати, що е, от мені дуже зайшло обливання, так, холодною водою, і я відчуваю себе, е, що я стаю більш е, психологічно витриваліша до е, зовнішніх факторів, які впливають на нас ззовні в різних, і в зв'язку з тривогами, і взагалі з ситуаціями в роботі. Я стаю більш така м, спокійніша, не так реагую <laughs> емоційно. Взагалі я дуже емоційна, хто не знає, але стаю більш така спокійніша, більш виваженіша, може. То це мені от заход, обливання, це, ну, якби те, що мене так зараз е, надихає.
збалансована, так. Так. З однієї сторони, це нібито як виклик, некомфортна річ, щоб робити її, а з іншої сторони, ти вже отримуєш результат через збалансування нервової системи. І тому це як, це як доказ того, що роблячи некомфортні речі спочатку, ми отримуємо набагато більше комфорту після, коли отримуємо саме бенефіти, коли отримуємо результат від цього.
Мгм.
Хоча спочатку ти не бачиш цього, <laughs> так? Тільки згодом ти бачиш результат.
Так.
І супер, що ти... Це такі, ну, я знаю, що це виклик для багатьох, контрастні процедури, <laughs> але ти опанувала це.
Так.
Супер, клас. Дякую тобі за фідбек, за відповіді.
Дякую.
І в мене останнє запитаннячко до тебе. А що б ти хотіла побажати людям, хто вагається ще приймати участь в програмі «Універсальний детокс», хто роздумує?
Я рекомендую обов'язково, чесно, обов'язково підпишіться, зайдіть в групу, тому що з- дуже багато якби, м, плюсів є в цьому. Чому? Перше, це те, що, Юра, ти, в тебе стільки знань, стільки, е, <laughs> стільки натхнення мотивуєш із харчуванням, із фізичними навантаженнями. І це одне. Знань, правда, дуже багато, і Велика подяка тобі. Друге, це те, що в групі обговорюються різні питання, які звучать, і потім ти собі розумієш, що це питання, і ти би хотів сказати, але вже людина якось може своїм трошки іншим поглядом, і ми вчимося один від одного, так, і якби в групі це простіше, тому що і один одного і надихають, і звучать різні питання, які, може би, хтось, може би, не, не зміг би запитати, хтось, може би, постіснявся, але в групі це є легше, простіше. А третій фактор – це, ну, якби, це ціна, це смішна ціна, правда? <laughs> Це дуже дешево. Я розумію, що це не заробіток, це з твоєї сторони якби допомога людям, тому що велике дякую, правда, Юра.
Дякую, дякую.
Це багато вартує, набагато дорожче коштувало би, якби це було для заробітку. Тому що маса інформації, і в будь-який час ми двадцять чотири на сім ми на зв'язку, і питання цікавлять і мої, наприклад, і я задавала питання і за своїх знайомих, як, як покращити здоров'я чоловіче, жіноче, і якби такі, такі питання ці задаємо, і ти завжди даєш відповіді. І дуже дякую.
Та, дякую тобі, Оксаночка, за участь, за твій фідбек, за твою активну участь і за твої запитання в нашій групі, в Zoom, це і, і в чаті також. Таку, за таку твою е, колективну активність, е, що користь від усього, від цього усім, усім нам в групі. Е, величезно тобі дякую. Окей, ми тоді побачимося в чаті.
Я дякую.
Е, і я записав новеньке відео, скоро його змонтую, опублікую. І можна буде рухатися далі, оздоровлюватися. До ста на всі сто.
Дякую. До ста на всі сто.
Так.
Дякую. Дякую всій команді, яка підтримує один одного, і тобі, Юра, ще раз велике дякую.
Дякую, дякую, Оксаночка. Дякую величезне. Все тоді, па-па.
Всім па-па.